Вітаю! Мене звати Палілова Олена, і я хочу подякувати Василю Чайці, лікарю, за такий чудовий курс оздоровчий відновлення після 35 років. На мій запит, що робити з моїм кишківником, тому що постійно відчувала болі внизу живота і мої проблеми ніяк не вирішувались десятиріччями. Жила, звикла, пристосувалася. Якось мені трапилося відео, де Василь Чайка розповідає про жовчний міхур. Про камінці в жовчному, застой в жовчному, що робити, які наслідки. Мені дуже сподобався підхід лікаря, коли він людину сприймає як біологічну систему, розглядає її цілісно. Тому я записалася на цей курс і отримала масу задоволення. По-перше, налагодивши свій водний режим, вже на другому тижні я відчула зміни. Мені перестало хотітися їсти те, що в мене є в холодильнику. Тобто організм почав сам потребувати правильної їжі. Якщо ви виконуєте всі уроки і всі завдання, ви за курс перелаштовуєте себе повністю, ви просто перезагружаєтесь. За цей курс я позбулася від вздуття живота, у мене пройшли болі, я налагодила водний режим, змінилося харчування, прибравши з свого харчування деякі продукти, я забула про ті проблеми, які мене турбували десятиріччями. А вирішити я їх не могла, хоча намагалася. Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. Безмежно вдячна вищій школі за підтримку, настанови, відповіді. І всі, хто мене чують, рекомендую. Запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно. Навіть якщо ви зараз не відчуваєте потреби, бо у вас немає фізичної болі, повірте, здобувши нові звички в харчуванні, змінивши їх, ви і ніколи не дізнаєтеся, що щось у вас може боліти. Процвітання вищій школі, безмежно вдячна за свій досвід.